Всім привіт! Вітаю вас у дванадцятому уроці, де ми розкриємо ідею мережевих протоколів та дамо їм короткий опис. Отже, що ж таке протокол? Це набір правил і повідомлень, які формують інтернет-стандарт. Наприклад, ми обговорювали протокол ARP у цьому курсі і знаємо, що він зіставляє ай пі-адресу з мак-адресою. Це дозволяє двом хостам виявити мак-адреси один одного, якщо вони знають лише ай пі-адреси. Це відбувається шляхом надсилання ARP-запиту, а приймаючий хост надсилає ARP-відповідь. Але ключовим є те, що хтось мав визначити, як виглядав ARP-запит, яке питання було в ньому задано, яка інформація була включена в цей запит тощо. У випадку з ARP цей набір правил визначено в ар еф сі вісімсот двадцять шість. Ви можете його знайти, щоб побачити конкретні правила. Як ми вже казали в одному з попередніх відео, ар еф сі – це серія документів, яка встановлює стандарти, протоколи та поведінку для інтернету. І той факт, що ці правила опубліковано як стандарт, дозволяє ARP бути впровадженим багатьма різними постачальниками. Це те, що дозволить серверу, наприклад, ейч пі спілкуватися з Apple MacBook або ноутбуку Dell з телефоном Samsung. Усі ці різні виробники просто дотримуються загальнодоступного стандарту для ARP. Знову ж таки, визначення протоколу – це просто набір правил і повідомлень, які формують інтернет-стандарт. Існує кілька основних протоколів, які грають важливу роль у взаємодії мережевих компонентів в інтернеті. Одним з них є F T P – File Transfer Protocol, який використовується для передачі файлів між клієнтом та сервером. Під час розмови F T P клієнт може надсилати команди, такі як ret, це скорочено від retrieve, щоб запросити певний файл, і сервер відповідає передачею цього файлу. S M T P – Simple Mail Transfer Protocol є протоколом, використовуваним для обміну електронними листами між серверами електронної пошти. Під час розмови клієнт може надсилати команду Hello, а сервер відповість кодом відповіді двісті п'ятдесят, після чого вони можуть обмінюватись електронними листами. Існують також інші команди повідомлень у цьому протоколі. H T T P – Hypertext Transfer Protocol є протоколом передачі гіпертексту, який використовується для взаємодії з веб-серверами. Коли ви відвідуєте веб-сайт, ваш браузер надсилає запит на отримання сторінки, і сервер відповідає кодом двісті ОК, передаючи вам запитану сторінку. S S L – Secure Socket Layer і T L S – Transport Layer Security – це протоколи, які допомагають створювати захищений тунель між клієнтом та сервером. Вони дозволяють безпечно працювати H T T P в тунелі, тож це відомо як H T T P S. Ці протоколи відіграють ключову роль у різноманітних аспектах взаємодії в інтернеті, забезпечуючи ефективну передачу файлів, обмін електронними листами та безпечний доступ до веб-ресурсів. Інтернет налічує тисячі протоколів, кожен з яких виконує певні функції в мережі. Серед них є два ключових, про які я хочу згадати, але перед цим дозвольте на мить зосередитись на понятті хост, яке ми розглянули в попередніх уроках. Хост – це пристрій, який надсилає або отримує трафік, і зазвичай хости поділяються на клієнти та сервери.
Варто зазначити, що сервер – це просто комп'ютер, обладнаний програмним забезпеченням, який вміє відповідати на конкретні запити. Сьогодні в нас були різні сервери, і кожен з них вміє працювати з F T P, S M T P, H T T P або S S L, залежно від задач. Всі клієнти та сервери дотримуються одних і тих самих правил взаємодії між хостами, які ми розглядали раніше в попередніх уроках. Ключовим елементом цього процесу є здатність хоста взаємодіяти з іншим хостом, знаючи його ай пі-адресу. Це логічно працює для клієнта, який спілкується з F T P-сервером, адже ай пі-адресу можна визначити, але як це відбувається для клієнта, який взаємодіє з S M T P-сервером або веб-сервером? Наприклад, якщо вас просять назвати ваш улюблений веб-сайт, ви, ймовірно, вказали б доменне ім'я, а не ай пі-адресу. На щастя, існує протокол, що дозволяє перетворювати доменні імена в ай пі-адреси. Він відомий як D N S – Domain Name System, або система доменних імен. D N S використовує сервер D N S для відображення цього перетворення і забезпечення зручної взаємодії між хостами в інтернеті. Коли ви вводите веб-сайт у свій браузер, процес починається з відправки запиту серверу D N S. Ваш браузер запитує ай пі-адресу веб-сайту, який ви вказали. D N S-сервер відповідає і надсилає відповідну ай пі-адресу. Тепер ваш хост може здійснити запит до фактичного веб-сервера за використанням цієї ай пі-адреси. Навіть якщо ви ніколи не вказували саму ай пі-адресу веб-сайту, ваш комп'ютер може визначити її автоматично завдяки протоколу D N S. Цей протокол також забезпечує роботу електронної пошти. Наприклад, якщо ви давали комусь свою емейл-адресу, то, ймовірно, не вказали реальну ай пі-адресу поштового сервера, але D N S перетворює емейл-адресу на фактичну ай пі-адресу, дозволяючи вашому клієнту надсилати листи на поштовий сервер. D N S виконує важливу роль в екосистемі інтернету. Його функції насправді виходять за межі того, що ми вже обговорили. Це важливий протокол, який забезпечує ефективну роботу мережі. Ми розглянемо D N S більш детально пізніше в цьому курсі. Тепер повернемось до питання налаштування хосту для підключення до інтернету. Кожен хост повинен налаштувати чотири елементи, і першим із них є ай пі-адреса, яка виступає ідентифікатором хоста в інтернеті, в даному випадку дев'ять один один одинадцять. Другий елемент, необхідний для хосту, це маска підмережі, яка вказує розмір його мережі і дозволяє хосту розрізняти спілкування в межах власної мережі від спілкування з іншими мережами. Маска підмережі може бути представлена, наприклад, як слеш двадцять чотири або двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять, нуль. Обидва варіанти вказують на одну й ту ж маску підмережі. Якщо хост має ай пі-адресу та маску підмережі, це дозволяє йому спілкуватися з іншими хостами в тій же локальній мережі.
Проте, для спілкування з зовнішньою мережею, наприклад, з інтернетом, хосту необхідний маршрутизатор, а також ай пі-адреса маршрутизатора, налаштована як шлюз за замовчуванням. З цими трьома елементами, налаштованими на хості, він може взаємодіяти з інтернетом через маршрутизатор та обслуговувати будь-які сервери, використовуючи їх ай пі-адреси. Однак, у більшості випадків, коли ви використовуєте інтернет, то переглядаєте веб-сайти або надсилаєте повідомлення. Як ми вже згадували, для спілкування з доменами необхідно перетворити їх на ай пі-адреси. Тому четвертий елемент, який необхідний для кожного окремого хоста, який підключається до інтернету, це ай пі-адреса D N S сервера. Вона дозволяє хосту перетворювати доменні імена на ай пі-адресу для спілкування з іншими хостами за їхніми доменними іменами. Ці чотири елементи повинні бути налаштовані на кожному окремому хості кожного разу при підключенні до мережі. Як ми вже зазначили, хост – це будь-який пристрій, який надсилає або отримує трафік в мережі. Це може бути ваш ноутбук, принтер або мобільний телефон. Кожного разу, коли ці пристрої підключаються до нової мережі, необхідно налаштовувати ці чотири ключових елементи. Проте багато хто може помітити, що кожен раз, коли вони підключаються до нової мережі Wi-Fi, їм не потрібно вручну налаштовувати нові пристрої. Це стає можливим завдяки протоколу D H C P, який дозволяє D H C P серверу надсилати ай пі-адресу, маску, шлюз за замовчуванням і D N S-сервер для будь-якого клієнта в автоматичному режимі. Коли ваш пристрій, тобто клієнт, підключається до нової мережі Wi-Fi, він надсилає повідомлення D H C P Discover для виявлення сервера D H C P, який у свою чергу відповідає, надаючи всю необхідну інформацію для взаємодії з інтернетом. Таким чином, кожен раз, коли ви підключаєтесь до нової мережі Wi-Fi, ваш пристрій автоматично отримує необхідні дані для зв'язку з інтернетом. У цьому уроці ми освоїли основні концепції D N S і D H C P та їхню ключову роль у комунікації в інтернеті. Попередньо ми розглянули не менш важливі протоколи. Також дізнались чотири основні елементи, які необхідні кожному хосту для успішного підключення до інтернету, а саме ай пі-адресу, маску підмережі, шлюз за замовчуванням і D N S-сервер. Сподіваюся, цей урок був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.